Вітаю на каналі Бюджет сім'ї. Я знаходжусь в магазині JYSK. В JYSK завжди є чудові пропозиції для оселі. Прийшовши в JYSK, завжди можна повністю оновити дизайн своєї домівки. Але ціни, скажу вам, не маленькі. Тут можна придбати меблі, домашній текстиль, зеркала, подушки, одіяла, дуже багато всього. І також декоративні предмети інтер'єру. Я хочу показати вам, які є тут предмети інтер'єру і які ціни. Є дуже багато варіантів постільної білизни. Білизна різних кольорів, різних розмірів. Ось така є білизна білого кольору з такими цяточками. Ось є чисто білого кольору, є біла в чорну таку тоненьку полосочку. Такий варіант мені подобається. Я дуже люблю все біле. Мені і меблі білі подобаються, і постіль. У мене вдома комплекти білизни є два білого кольору. Ось, тому що мені подобається, щоб все-все біленьке було. Хоча вже хочеться щось, напевно, поміняти, обновити, якийсь новий комплект білизни взяти. Ось, як бачите, ціни різні. Оцей непоганий варіант, це мені такий сподобався, не знаю, як вам. Він мені чомусь так уже нагадує весну, така асоціація з весною. 850 гривень, але він без простирадла. Ось і рожевого кольору є 1000 гривень. Ось такі різні дитячі, з такими покемонами, чи хто це? Яскравий жовтий колір. 1350 гривень, але також без простирадла. Не знаю, мені подобаються набори, щоб вони зразу вже були і з простирадлами, і з підодіяльниками, з подушками, щоб був весь готовий набір. Можна подивитися, є розпечатані набори, можна їх, як то кажуть, потрогати тканину, більше краще роздивитись, чим в упаковці. Також гарний оцей набор, такий весняний, чомусь мені вже все таке весняне. Ось такий сіренького кольору, рожевий, теж непоганий. Це вже темного кольору. Мені темного чомусь не подобається, але у всіх різний смак, комусь подобається, комусь ні.
В Юску є такі штучні рослини, ціна 300 гривень. Ну, це хто не садить вазони або у людей не виходить за ними доглядати, як варіант ось такі штучні рослини, щоб прикрасити свою оселю. Бачите, якщо купити додатково горшечок, от ціна 225 гривень, то виглядає вже зовсім по-іншому. Є такі вже зразу в горшечках декоративні вазони. Ціна 170 гривень. Ці меншого розміру. Але вони виглядають як живі. От я їх так навіть рукою потрогала, і так здалеку виглядають як живі. Ваза 700 гривень. Ось така ваза сірого кольору з білим. Ось така скульптура, кому подобаються скульптури, 370 гривень. Ну, це треба, щоб ще інтер'єр підходив під скульптури. Є різні килимки. Ось такий килимок коштує 60 гривень. Ось такі килимки. Є бавовна, є натуральний джут. 1200 гривень. Таке плетіння. Акція на них 1000 гривень, а ці не по акції синій 1200. Мені б також в оселю підійшов такий килимок. Оцей 850 гривень. Розмір 65 на 160 см, такий зелено-синій. Є чорно-білі 600 гривень. Ось така штучна овчина 600 гривень. Така подушка можна ставити, стелити собі на крісло. Розмір 60 на 90 см. Ось такі менші 370 гривень. Є й такого рожевого забарвлення, сірого. Ось такі ще декоративні рослини. 65 сантиметрів, але ці ціни, скажу вам, ну, дорого. Ну, може, для когось недорого, я не знаю, але мені здається, що це дороговато. Теж такий непоганий вазон штучний для оселі, кудись його поставити в куточок, де немає світла, 1200 гривень. Висота 80 сантиметрів. Ще до нього купити гарний горшечок і буде гарно виглядати. Або десь на балкон. Ось такі різні можна гілочки купити в вазу.
Одна штучка 225 гривень. Висота такої гілочки 90 см. Різні вази. Як бачите, ціни різні. Ось ці цікаві такі, вони як під цемент. Ціна 1300 гривень, такий горщик. Мені оці рожеві вази сподобались. 800 гривень. Ще як сюди букет поставити, то буде дуже гарно. Ось такі ще є декоративні рослини. Така папороть 1100 гривень. Висота 90 сантиметрів. Зелені вази мені також сподобались. 165 гривень. Ось такі маленькі є штучні рослини. Кому подобаються з квіточками, але також потрібно горшечок докупити. І буде зовсім інший вигляд, буде краще виглядати. Можна як і на підвіконник поставити, так і на комп'ютерний стіл, чи навіть на балкон. Ось такі підставки. Ну, мені ця підставка також така <laughs> весняна. 30 гривень ціна однієї підставки. Є і по 65 гривень. Ось така 50 гривень. Також в JYSK тут дуже багато подушок для крісел різних кольорів і різна товщина, ну і різні ціни, звичайно. По 225 гривень ось є такі сіренькі, блакитні. Ось така подушка 175 гривень. Якщо у вас старі крісла, можна їх оновити подушками. А можна і нові крісла. Нові також поставити, і буде дуже гарно.
Ось такі чорні з білим по 175 гривень. Є і по 80 гривень сірого кольору, але вони дуже, дуже тоненькі. Ваза 600 гривень сірого кольору. Такий цікавий дизайн у неї. Також штучний такий вазон. Зразу вже з горшечком 329 гривень. Горщик 500 гривень. Так, якщо вазон посадити в гарний горщик, то вигляд в кімнаті, ну, в вашому будинку буде зовсім інший. Ось такі ще є довгі вазони, такі, які винуться. Також, хто полюбляє штучні вазони, гарно, мені здається, вони б дивились на шкафу або купити підставку і так поставити його. Ну, я б такий, наприклад, собі хотіла, напевно, на балкон. Також тут в Юску є дуже різні миски, ось такі, бачите, плетені. 400 гривень. Така тарілка з бамбука 150 гривень. Як бачите, є дуже багато різного декору, справді, оселю можна оновити. Новий горшечок купити, нову вазу, подушки. Мені дуже цей глечик сподобався. Ось такі банки з кришками 185 гривень. І посуд у них є, тарілочки є, от стакани ці також гарні, блакитного кольору. Один стакан 85 гривень. Є в двох кольорах.
Чайники такі з ручкою 400 гривень. Різні корзинки є. Також і плетені корзинки, і з тканини. Ось ця корзинка 150 гривень. Також зручно такі корзинки, все туди поскладав і в будинку чи в квартирі порядок. Така коробка синього кольору 100 гривень. Ну, ці дерев'яні корзини, ну, це щось надзвичайне. В інтер'єрі з ними буде гарно. Але ціна 500 гривень <laughs> також надзвичайна. Білі також дуже гарні корзинки. Є по акції корзини 250 гривень. Ось такий короб пластмасовий білого кольору 270 гривень. Також є годинники різні. Ось таке зеркало 5500 гривень. Розмір 78 на 180 сантиметрів. Мені дуже подобаються великі дзеркала. Я собі також хочу дзеркало. Я хочу в коридор, тому що в спальні у мене є в шкафу дзеркало, а я б ще б хотіла дуже в коридор. Ну це для коридору завелике, мені треба вужче, але розмір такий я хочу, висоту таку білого кольору 4500 гривень. Така гарна рама.
Ось таке зеркало 70 на 90 см, 2300 гривень. З білою рамою, таке трішки потерте, як ніби воно вже не нове. Ось такі зеркала підходять мені якраз в коридор. Я надіюсь, що після закінчення війни я собі таке зеркало куплю в коридор білого кольору. Є білого і сірого кольору. Диспансер для мила 350 гривень. Звичайно, мило поставити в такому диспансері в ванній буде виглядати набагато краще, ніж звичайне мило в пластиковій банці. Щітки туалетні. Ось такий диспансер, такий ніби під мрамор, 270 гривень. Є і для мила така підставочка. Така тумбочка білого кольору з шухлядкою, яка відкривається. Поставити десь біля ліжка 1650 гривень. Ну, різні варіанти є в магазині, багато є різних тумб, і дивани тут є різні, ліжка. Ось така тумба 2000 гривень. Мені сподобався цей сервант, я захотіла вам ще його показати. Такий білого кольору дуб 15 тисяч гривень.